У них не просто їжа, а справжнє гастрономічне задоволення. Страви поєднують ідеальний баланс смаку, текстури та аромату. І це все про сервіс доставки «Панорама». Ідея створення простору «Наш ресторан у вас вдома» виникла з власного досвіду, ділиться керуюча Дана.
Через велику кількість навантаженості в роботі і відсутність часу готувати. І ми вирішили створити такий простір вперше в Прилуках, наш ресторан у вас вдома, коли жінки можуть насолоджуватися часом вдома з дітками, а не приготуванням їжі. А ми все привеземо, все приготуємо.
Готують у «Панорамі» дійсно на совість, дотримуючись усіх норм та стандартів. Вітрин зі смаколиками тут немає, бо
У нас кожна страва готується виключно по замовленню для людей. Взагалі не готуємо на заготовках, у нас є тільки свіжі продукти і заморожені овочі. Все, що ми маємо.
сьогодні у меню більше сотні страв, а починали у дві тисячі двадцять третьому лише з десяти. Чи не найпопулярніша піца, якої у «Панорамі» пропонують більше двадцяти п'яти видів.
У нас є піци і на вершковій основі, і на томатній, у нас є кілограмові піци, у нас є дуже смачні пироги м'ясні. Така одна із незвичних, ну, піци в нас класичні, і п'ять сирів, є карбонара, дитячі, з морепродуктами. А що незвичне, це наші піци Чикаго. Вони кілограмові, двошарові, між шарами тіста понад пів кілограма сиру і зверху різні начинки. І як кусочок відрізають, то тісто там розтягується на метр, півтора, дуже гарно виглядає і смачно.
Смакота з різноманітними начинками готується виключно на дровах. Рецепти постійно вдосконалюють.
Стараємося, щоб не втратилась якість, стараємося підбирати так продукти, щоб людям подобалось.
У «Панорамі» можна навіть створити свою ексклюзивну піцу.
Тобто набрати ті інгредієнти, які вам подобаються, і створити.
У меню серед нового незвичного хот-роли.
На основі рису хот-дог із різними начинками всередині.
Є і бургери, але також особливі.
І створили повністю запаяний бургер, з якого нічого не витікає, але він такий самий, як і вся решта.
Запропонують у «Панорамі» і смачні напої, каву, лимонад. До їх підбору тут також особливий підхід.
Каву взагалі дуже довго підбирали. Пам'ятаю, як нам приїжджають із Чернігова наші хлопці, з якими ми дуже довго працювали, наші постачальники, і в нас оце один купаж, другий, п'ятий, шостий. Ми оце не можемо ніяк вигадати, що нам більше подобається, але все ж таки зупинились і каву не змінювали. Оце скільки ми працюємо, ну, на одній каві. Принципово.
Кава дійсно ароматна та смачна. Смакує, переконують відвідувачі.
Да. Пусто.
А ще у ресторані сервіс доставки чистота і порядок. На кухні кожній речі своє місце. І це не тому, що знімала камера. Заслуговує на увагу і літній майданчик. Тут стильно до оформлення підійшли з гумором.
Є у Панорамі і свої обереги. Це перші зароблені гроші, в оборот їх не пустили, вірять, вони на успіх. Займається команда «Панорами», разом їх дванадцять, благодійністю. Постійно підтримують військовослужбовців Збройних сил України. Воїни дякують за смакоту. Навіть відзнаку виключно для ресторану сервісу доставки заснували. За півтори години, що знімали сюжет, встигли проникнутися атмосферою «Панорами». Звернули увагу на відношення персоналу до своєї справи. Швидко, відповідально і, що головне, з любов'ю.
По-перше, страви в нас не повторюються з іншими. Ми переважно працюємо так, в своєму напрямку. У нас є все для зручності. Це пікнуло онлайн-замовлення. Наприклад, люди можуть вдома зробити замовлення на сайті, на доставку, без ніякого контакту, без нічого, не треба телефонувати. Багато хто не любить розмовляти по телефону. Зробити онлайн-замовлення, переглянути меню. Все, доставочка приїхала через п'ятнадцять-двадцять хвилиночок, дівчатка перетелефонували, все добре.
Тож констатуємо, обирайте ресторан сервіс доставки «Панорама». Не пошкодуєте. Тут, ну, дуже смачно.